Чуть-чуть шипить, чуть-чуть пробите. Всім привіт, це початок нового відео. Ми в цьому відео змінили три локації, аж це гараж, Лисогірка і холми, там, де ми катаємося. По суті, це саме таке бомбове відео, воно мені саме більше подобається. Ну, правда, трошки рване, але все одно дуже чудове, дуже класне. Це продовження долини. Там ми на квадроцикл дещо поставили. І це ви на початку побачите продовження долини, там, де я хотів зробити таку площадку, щоб там кататися. І в принципі все. Вам приємного перегляду. Так, з ідеї, як я хочу зробити. Тут йде два провода, я візьму просто, щоб не виймати кнопку з цих проводів. Візьму їх зачищу і під'єднаю сюди два провода. І подивимось, що вийде. Так, ми його повністю, виходить, розібрали. Тепер у нас проблема, щоб достати саму кнопку. Тут так ми насмітили. Чуть не загубив два болтика. Я не знаю, як я їх зберу назад, але я думаю, зберу. Так, добре. І зараз спробуємо достати ось цю нашу кнопку.
У процесі, на жаль, розрядився мікрофон. Зараз коротко вам поясню, що ми зробили. Та кнопка, яка була на пульті, вона сплавилась і розпалась в мене прямо в руках. Ми замінили ту кнопку ось такою кнопкою. Це, я думаю, тимчасово. А поки що буде так. Ранок наступного дня. Я зранку взнав, що відкриття січі у сусідньому селі. Я вирішую туди поїхати.
От сюди, я думаю, можна поставити. От тут. Просто сюди.
Все, хай стоїть. Все, я думаю, тут буде стояти.
Якраз номера не буду дивитися.
Все. Все, ми вже на січі, йдемо зараз на саму січ. Там зараз будемо пару кадрів знімемо вам.
Це не те, що ми хотіли так давно.
Тут, коротше, все. А тут всі. Спочатку дві дівчини впало, а потім після тих двох дівчат всі пацани падали. Тобто вони брали вірьовку і такі дуй, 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 пах.
Ой, ти просто по цьому?
Да-да-да.
Я пам'ятаю, що ми на цьому тримались, їздили з канату.
Мгм.
Десь там було.
Хоба, знайшов тут кінтів. <laughs> Зараз будуть кататися. Оу. Коротше, людей дуже багато. Тут басейн. <laughs> Все, взяли поїсти і там зараз в лісок.
А в мене порвалося взагалі. У мене ж теж буде. У мене знизу, от, диви.
Все, Ванька зараз вже відпустили, ми зараз їдемо в Святець. Що ще? На жаль, не я. <laughs> Зараз їдемо з Ванькою в Святець. Ванька забирає свого велика. У нього електровелик, ще бомбовий. Фух.
Ого, тут гарно, я тут собі буду.
Знову наступний день, за день до маминого дня народження, ми з Ванією вирішуємо зранку поїхати на ті холми, там, де була перша частина долини, там, де я розказував, що хочу там зробити таку маленьку трасу для ендуро. І ми виїхали туди прокататися.
Зараз будемо виїжджати на цю горку. Я вже раз на нього виїжджав. Все, ми зараз їдемо туди в долину, там, де була перша частина тієї долини. І я ще там попробую на тій горочці маленькій виїхати.
Не хочеш на горках повчитися? Та що, тут цей перший уровень тут.
Хоч десятий.
А коли не настроївся, знаєш, який адреналін?
Я на ньому боявся зразу їздити, то поки не настроїшся, поїхав, все, легше. А так, треба, блядь, щоб пройшло воно, поняв, блядь?
Ага.
Типа як натхнення, блядь, їбануло, покатав.
Ну-ну.
Так, блядь, ніхуя, ти заставиш. Хіба прив'яжеш мене, блядь, вирубиш, прив'яжеш до мотоцикла, заведеш передачу, закрутиш ручку, блядь, і пустиш мене, блядь. Хіба що так. Я тебе сердечко, блядь, брав.
Да. Отут перший уровень.
Я понял, я знаю, що там багатенько хтось там видно, але все одно.
Все, у нас перекур. Ваня курить, мотоцикл віддихає, я з мотоциклом віддихаю. Я вже весь отакий.
Насіння з трави, що ми
Угу.
не траси вдома натрасеш, не зійде.
<laughs> Повні бірці насіння. Що такі квіточки. А ми їдемо от туди. Зірву Ваню. Наталі подарує. Яка тут горка.
О,
Воно що то позаростало, я вже не впізнаю це місце. Зовсім друге. Фух. Фух.
ні. О, пахне пиздец, нахуй.
Пахне?
Я тут бджола не була, бо заноса.
<laughs> Ну, пахнуть. То давай так нарвем плотно їх.
Вот.
Ну. Всім подаруємо. Бум, назбирали вже букетик. А туди трохи далі. Там я типа хотів місце зробити, щоб там кататися. Зараз туди виїдемо, попробуємо там проїхати. Фух, зараз штативо складемо
Білі черемхи.
і їдемо. От туди. От туди.
Нормальний ход, блядь.
По ідеї тут, да.
О, бля.
А. Ова. О!
Знов полетіло, вона знов десь, блядь.
Да. Може й нема.
Бобер, блядь. Так, ми доведеться піти.
Та повинні. Що, я попробую цей. Виїхати от сюди. Попробую виїхати сюди. Коротше, думав, типа, робити місце десь там, але там, типа, теж розгону ніякого немає ніде.
Бачиш, я оці всі відоси, що ми дивимося, на яких вони скоростях. Вони просто трасу, вони її піздець відкривають, вони третій, другий там катаються, що вони можуть летіти, бо він знає, що там робиться.
Ну. Угу.
А тут, блядь, ну де ти нахуй набереш?
Угу. Ні, хіба що отут, типа, тут там набереш.
Ні, тут та да, тут можна взяти якусь хоріка холодну, любу там.
Тут якраз така, типа, поляна. Угу. Але правда тут крутовини такі. Але що, бачу, хтось тут виїжджав вже. От, положити.
Подобається.
Запускай. Кажи.
Людям подобається тіктоці, коли типу якась херня з тобою стається, а не, блін, типу, ну.
Да-да-да.
Я замітив там.
Зараз такого от тут думаю. Страшно. Нейтрально. Зараз ще раз.
Ого, бля, диви.
Ну, звідти дивишся, що ніби рівно туди. Бля, я не з'їду. Пізда. Фух, повний капець. Я, коротше, отут точно не з'їду. Що, попробувати можна?
Тут можна попробувати.
Отут. А як ми його достанемо звідси? <laughs> Перші травми на зйомках. Колося, а це що?
Це типа Ні, це хуй.
Шипшина? Це шипшина, ні? Банька на руках ходить. Бомба. Фух. То тут вже все, дорожка накатана, можна вже збирати компашку. Зараз попробую сюди з'їхати. Фух. Якщо так нормально я вискочив. Фух, ну це було страшно. Це був третій, четвертий останній раз. І все, ми їдемо додому. Фух. А! Ого! Ще передача виключилась. Все. Тільки що от поцарапався.
Ти теж так само сидів, я потолок.
Да. Ні, та що навпротив. От ти, виходить, в ту? Да. А я в ту. Все. Їдемо додому.
Дуже велике дякую усім за перегляд. Не забувайте поставити лайк і підписатись на канал. Це дуже сильно продвигає наш канал.